Всіх вітаю, ви на каналі CrossFire. Сьогоднішнє відео є продовженням мого останнього відео, де я вперше запустив Stalker 2. Сьогодні ж я хочу більш сконцентруватися на тестах своєї конфігурації у грі. Спробуємо витягнути із карти усі соки, а також спробуємо запустити Stalker на одній цікавій відеокарті. Тож, ви на каналі CrossFire, з вами Фелікс, і ми починаємо. Для початку кілька слів про моє відро. Основується воно на AM4 сокеті з Ryzen 5 1600 на стокових частотах 3,2 ГГц, 24 ГБ DDR4 трьома плашками з частотою 2666 МГц і відеокарта 1070 на 8 ГБ. Більш детальний огляд виходив в мене на каналі і буде в описі під цим відео. Там же буде і мій телеграм-канал. Залітайте, я там часто публікую різні інсайди та свою думку на різні теми. Гра була встановлена на SSD від Kingston на 256 ГБ. Не буду більше розмусолювати і почнемо тести. Налаштування виставлені на помірно з роздільною здатністю Full HD, TSR виставлений на Quality, і при таких налаштуваннях ми маємо в середньому 40 кадрів.
Тримайте шпану! Перезаряджаюсь!
Тепер пропоную перевірити, наскільки дієвим стане розгон у процесора з оперативною пам'яттю і скільки кадрів він додасть. Розганяв я все це на топовій мамці від Asus ROG з B450 чіпсетом. Результатом розгону стало 2993 МГц на пам'ять з таймингами 16, 18, 18, 36. Прос я вирішив не штормити і підняв частоту до 3,5 ГГц. Перевіримо, наскільки воно допомогло. Ті ж налаштування, і ми бачимо, FPS виріс до 45. У випадку даної конфігурації розгон є доволі дієвим рішенням.
Після розгону мені стало цікаво, на що здатна 1070 і який її максимум. Тож наша задача вижити максимум при мінімальному гральному FPS в 30 кадрів. Середньо високі налаштування TSR баланс. І при таких значеннях FPS тримається в районі 45. Вау! Непогано. Раз карта здатна запустити гру на середньовисоких, то що буде, якщо ми підемо ва-банк та запустимо її на високих? Високі налаштування та TSR баланс. І на здивування, карта тримається в районі 40 FPS з дропом у селищі. Але чи критичні ці дропи, якщо карта здатна запустити все на високих? Під кінець я вирішив запустити Stalker на своїй колишній відеокарті. Знайомтесь, це стара добра GTX 970 на 3,5 ГБ GDDR5. Чи сподіваюся я на високий FPS? Ні. Чи сподіваюся, що вона запуститься? Так. До речі, повні тести вже є на каналі. Якщо цікаво, посилання буде в описі. Отож, мінімальне налаштування, FSR Ultra Performance, розширення 720p. І при таких налаштуваннях бідна карта видає від сили 15 кадрів. Як тільки ж починається екшен, FPS падає до 10, а то і до 6. Важко сказати, чи можливо пройти гру при таких значеннях, якщо це тільки перша локація, але думайте самі.
У підсумку хочу сказати, що мене здивували результати тестів, і сподіваюсь, вони були корисні для вас. Натомість я попрошу лише підписатися на канал, поставити лайк, а також заглянути на мій телеграм. З вами був CrossFire, і побачимось в наступних відео.